Ні в кого в нас немає жодних ілюзій. Путін прийшов не по Донбас, не по Авдіївку і Бахмут. Путін прийшов для того, щоб захопити всю Україну, знищити весь український народ, нас з вами. І не має бути жодних ілюзій. Україна знаходиться в смертельній небезпеці, але є і досягнення. Ми з вами зберегли державність. Ми зберегли Україну. І в цьому початок нашої перемоги і її запорука. Заслуга в цьому всіх українців, але насамперед заслуга Збройних сил України. З цієї трибуни всі 4 місяці до початку широкомасштабного вторгнення 11 разів я і фракція «Європейської солідарності» закликала прийняти законопроекти, які збільшать обороноздатність нашої держави, збільшити фінансування Збройних сил, розгорнути резерви, скомплектувати стратегічні резерви, перекрити шляхи напрямку і билися як головою об асфальт. До речі, тендери на Збройні сили були в 10 разів менше, ніж тендери на асфальт. Але про це будемо розбиратися з цим після війни. А зараз нам треба дивитися вперед, і фактором нашої перемоги є єдність і ще раз єдність. Ми маємо сконцентрувати всі дипломатичні зусилля, в тому числі і парламентську дипломатію. І висновок має зробити голова Верховної Ради, скасувавши ганебне і незаконне розпорядження. Неприпустимо такі дії. Стратегія має містити 5 пунктів: фортифікаційні споруди, зброя і виробництво зброї українськими виробниками, дрони, засоби радіоелектронної боротьби. І на все це потрібні гроші, і гроші має фінансувати українська економіка, український бізнес, який ми маємо захистити. Підтримуємо вимоги G7 по закону про БЕБ, закликаємо владу не дурити партнерів. Дякую, слава Україні!